Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, Шакур Стівенсон закликає до поєдинків проти таких, як Девін Хейні та Джервонта Девіс, але ці бої виглядають дещо надуманими, враховуючи нинішню легку вагу. Однак більш здійсненним і не менш привабливим для Стівенсона може бути бій проти одностайного поєдинку за вищим рангом Василя Ломаченка, який щойно програв Хейні в найкращому поєдинку року одноголосним рішенням суддів. В інтерв'ю Stamina For Sale Стівенсон сказав: «Ломаченко ще не закінчив, я думав, що він закінчив. До того, як він бився з Девіном, я думав, що він уже не той самий боєць, але потім я спостерігав, як він бився з Девіном, і я вважаю, що Ломаченко все ще є бійцем високого рівня, і я хотів би вийти з ним на ринг». Потенційний бій між колишнім чемпіоном двох дивізіонів Стівенсоном 20-0 10 ко та чемпіоном трьох дивізіонів Ломаченком 17-3 11 ко був би ще одним позитивним кроком, щоб подарувати фанатам боксу чудовий поєдинок. У червні Стівенсону виповнюється 26 років. У квітні він провів свій дебют в легкій вазі, нокаутувавши Шуїчіро Йошино. Що стосується Ломаченка, то в лютому йому виповнюється 36 років, і перш ніж він подорослішає, Стівенсон запропонував Хейні надати колишньому дворазовому українському володареві Олімпійських ігор ще раз отримати шанс поборотися за беззаперечний титул, враховуючи спірний характер їхнього бою. Стівенсон сказав: «Якби це був я і я був на місці Хейні, я б напевно повторив це, тому що я хотів би, щоб публіка не засуджувала мене за цей бій. Я б не хотів, щоб вони думали, що цей чувак побив мене, або це могло бути так, тому що це буде з ним до кінця його кар'єри. Якби Флойд Мейвезер-молодший ніколи не провів реванш Хосе Луїсу Кастільо, я думаю, що це було б із Флойдом протягом усієї його кар'єри. Він провів реванш з Кастільо, переконливо переміг його та зробив цей бій легким. Якби це був я, я б хотів показати публіці, що це була лише маленька ніч. Подивіться, що я зараз з ним зроблю». Шакур Стівенсон також додав про потенційний бій проти Хейні. «Зараз ми бачимо, що відбувається з Девіном. Подивимося, чи захоче Девін битися. Батько і тренер Білл Хейні сказав, що йому ніхто не телефонував. Тож тепер ми почнемо дзвонити на його телефон і подивимось, чи візьмуть вони слухавку. Цілком ймовірно, що вони зроблять це, але є ймовірність того, що ні. Я не бачу, щоб вони хотіли битися зі мною, але давайте подивимось, що буде далі». Тим часом український боксер Сергій Дерев'янченко заявив, що у разі перемоги у поєдинку проти Хайме Мунгії, який відбудеться 10 червня, наступний бій він хоче провести проти ще серйознішого суперника, наприклад, проти Сауля Альвареса.
Дерев'янченко сказав: «З приводу наступного поєдинку це має бути великий бій, це може бути і Канело, може бути будь-хто. Перемога над Мунгією відчинить двері на великий бій. Так, Канело каже, що хоче побитися у наступному бою з Біволом, але все швидко змінюється. Нині вони говорять про Бівола, а потім не зможуть домовитись, а бій уже заплановано. І вони шукатимуть опонента, але зараз я сфокусований на поєдинку з Мунгією. Потрібно його виграти, а потім уже працюватимуть менеджери, промоутери. Це вже буде їхня робота – домовитися. Також Дерев'янченко висловився щодо можливого реваншу з Геннадієм Головкіним. Українець думає, що Triple G перебуває у завершальній фазі своєї кар'єри, тому не шукатиме великих та важких боїв. При цьому Сергій готовий побитися з Геннадієм у його прощальному бою в Казахстані, якщо такий поєдинок відбудеться. Дерев'янченко сказав: «Мені здається, що зараз він уже не на піку своєї форми, він відмовився від двох поясів. Я думаю, що він зараз завершує свою кар'єру. І, може, він проведе якийсь бій у Казахстані, проведе його для своєї публіки, але я не думаю, що це буде якийсь важкий бій. Це буде бій для того, щоб піти. Мені так здається, можливо, я помиляюсь. Але я бачу, у динаміці це так. Він відмовився від одного пояса, від другого. Побитися з ним у прощальному бою в Казахстані? Так, мені це було б цікаво. Сергій Дерев'янченко також висловився щодо свого наступного суперника Хайме Мунгії. Я почав готуватись раніше, бо не було конкретної дати, не було дати, не було опонента. Я тренувався, готувався, і ми домовлялися про бій. І ось домовились із Мунгією. Підготовка відбувається добре, без травм. Таке, є робочі моменти, десь руку вдарив, десь ще щось. Але нічого такого серйозного, все нормально. Мунгія топовий боксер. Він поруч із Чарло, з Головкіним, гарний боксер, молодий, мексиканець, має велике бійцівське серце. Може, він не має таких великих боїв, як Чарло Головкін, але він у топі. Він демонструє силовий мексиканський бокс. Щодо можливого бою Усика проти Ф'юрі, Дерев'янченко поділився своєю думкою, хто з них буде фаворитом. Важко сказати, гадаю, фаворитом буде Ф'юрі, але, як показує практика, Усик завжди стрибає вище за свою голову. Це, напевно, його мотивує, коли всі гадають, що він не зможе це зробити. А він виходить та доводить, що це може бути. Багато чого говорили, коли він боксував свої попередні бої з Джошуа. Тоді багато хто теж казав, що Джошуа великий, що він виграє, але Усик вийшов і двічі показав, що він справжній чемпіон. Думаю, так само буде й у цьому бою. Ф'юрі по зубах Усику. Але щоб Усику вийти проти Ф'юрі, він має провести бій проти обов'язкового претендента Дюбуа, дата якого вже встановлена на 12 серпня. Більш детально про це ви можете подивитися в попередньому відео або по підказці зверху в правому куточку.
Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!